З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Если ясный день, это хорошо, а когда наоборот плохо. Перший день літа, ах, як же сонячно сьогодні, як же ж добре, спливає час, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, як завжди. А ми, ми всі земляни пересічні, покрутимо колесо істо... А, а, а де? А, вкрали колесо! Семен, телефонуй в, мілі... в, в поліцію, колесо вкрали. Не хвилюйтесь, насправді ж колесо історії у нас на реставрації, вон воно, отам от лежить. Ну, що ж робити? В такому випадку доведеться нам послуговуватись символом нашої іншої передачі «Годинник епох», годинником епох і, так, зараз заставка. Ще раз вітаю вас. Отже, доведеться послуговуватись нам годинником епох і все одно пригадати окремі історичні події, які відбулись на межі весни і літа в різні історичні епохи. тридцять першого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Лондоні на одній із башт Вестмінстерського палацу запрацював годинник. Офіційна назва башти не Біг Бен, а Clock Tower, тобто годинникова башта. А з дві тисячі дванадцятого року її офіційна назва Elizabeth Tower, тобто вежа Єлизавети, на честь Єлизавети другої, попередньої королеви Сполученого Королівства. Вежу, до речі, будували шістнадцять років. За сучасними мірками, ну не дуже то й швидкі темпи, але побудували на славу, бо реставрували її всього двічі з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по вісімдесят п'ятий та з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Ну а що ж тоді таке Біг Бен, якщо не вежа? Щогодини на цій башті щось там бемкає, аби розповісти людям, що пройшла одна година з того моменту, як бемкали попередній раз. Очевидно, точніше ухочутно, що це завдяки дзвонам, ну їх там всередині вежі шість. І найбільший дзвін із них називається Великий Бен, англійською Big Ben, ну хоча за документами його назва Great Bell, тобто Великий дзвін.
Ну, але в народі він так називається Біг Бен. І названий він був чи то на честь сера Бенджаміна Холла, чи то на честь боксера Бена Коунта, ну тобто на честь якогось сера Бена чи боксера Бена. Ось так от. І з понеділка по п'ятницю тричі на день проводиться сімдесятип'ятихвилинна екскурсія, яка для громадян Британії є безкоштовною. Аби піднятись і побачити дзвіницю та й сам Біг Бен, треба подолати триста тридцять чотири сходинки. А на самий вершечок трішки більше – триста дев'яносто три. Ну ще й спускатись потім. Угу. Знаєте, краще вже на мою дачу приїжджайте. Тут взагалі сходинок немає, щоправда, вартість екскурсії вас не порадує, але запрошую всіх. Ось подивитись на те, як ми колесо відреставруємо. А якщо наступний винахід був би присутнім на вежі Єлизавети, то було б набагато зручніше. Ще в далекому знову ж таки тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році винахідник Нейтан Еймс придумав Revolving Stairs, тобто сходи, що ходять по колу. Вже в кінці дев'ятнадцятого століття цей виріб інженерної думки було дещо вдосконалено, і його назвали Inclined Elevator, себто нахилений підйомник. Однак саме двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятисотого року з'являється назва і реєструється відповідна торгова марка «Ескалатор». Ну якщо до цього рухомі сходи використовувались лише як атракціон, американська фірма Otis почала виготовляти ескалатори задля подальшого встановлення їх, наприклад, у станціях метро. Ну, звісно, вам би хотілося дізнатись, де знаходиться найдовший ескалатор у світі, але трішки розчарую, одного найдовшого немає. Але є три найдовші, і всі у Санкт-Петербурзі на станціях метро Площа Леніна, Чернишевська, Адміралтейська, аж сто тридцять вісім метрів їх довжина становить. А усього на якихось шість метрів менше довжиною ескалатор на станції метро Хрещатик. На вході з вулиці архітектора Городецького. Це четверте місце по довжині в світі. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року перша людина ступила на вершину гори Еверест, або Джомолунгма, або Сагарматха, або Шен Муфен. У цієї гори чотири назви. Виходить, що одна людина відразу на, на чотирьох горах побувала. Ну, ні. На горі з чотирма назвами. На висоті вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів кисню настільки мало, що просто йти майже неможливо, а тут треба і вгору, і при температурі мінус тридцять п'ять, а буває аж мінус п'ятдесят, і при сильнючому вітрі, та ще ж назад потім іти. Ну, погано, що й там ескалаторів нема, правда? Я кажу вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів, бо достеменно відомо, що висота гори становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів вісімдесят шість сантиметрів, а плюс ще людський зріст, то ось якби вісім тисяч вісімсот п'ятдесят.
Аби піднятись на гору, треба отримати дозвіл від непальських або китайських можновладців, адже на кордоні саме цих двох країн розташована гора, в залежності від того, якою стороною ти будеш підніматись. Коштує такий папірець усього якихось десять тисяч доларів. Ха, навіть екскурсія моєю дачею дешевша. А ще сімдесят п'ять тисяч треба заплатити за послуги гідів, перекладача, транспорт, одяг, знаряддя підйому, зв'язок, а в середньому підйом займає близько двох місяців. Коротше, ну його... Незважаючи на всі перепони, на верхівці Джомолунгми вже побувало майже п'ять тисяч людей. Серед них, на момент зйомок нашої передачі, двадцять п'ятеро були українцями. Е, маю на увазі, що на момент зйомок двадцять п'ять, а не що вони саме були українцями. Тобто, ну, із цих п'яти тисяч кожний двохсотий українець. Ну, хоча хотілося б, щоб кожним двохсотим був лише солдат російських військ. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році Мао Цзедун, такий собі ось китаєць, під враженнями від марксистських ідей створює Комуністичну партію Китаю. Сунь Ятсен, лідер правлячої національної партії Китаю, її ще називають Гоміньдан, почав співпрацювати з Цзедуном, однак лише до власної смерті. Коли до влади прийшов Чан Кайші, він провів чистку в Гоміньдані, змусивши Цзедуна і всіх комуністів бігти та формувати свій уряд у вигнанні. Японсько-китайська війна стала своєрідним спусковим гачком для Кайші, щоби він вирішив об'єднати свої зусилля із комуністами в боротьбі проти зовнішнього ворога. І поступово, крок за кроком, в результаті громадянської війни він почав втрачати свій вплив, і в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Мао Цзедун захоплює владу в Китаї та проголошує Китайську Народну Республіку. Про те, куди подівались прихильники демократичного Китаю, поговоримо в передачі за п'яте жовтня. Лише натякну, що зараз на мапі світу існують два Китаї – комуністичний та Тайвань. Ну, однак повернемось в Пекін. В п'ятдесят восьмому році Мао вирішує створити по країні комуни. Так само, як в ес ер ес ер, можна сказати, колгоспи. Сподіваючись підвищити сільськогосподарські та промислові показники виробництва, Мао натомість отримав продовольчий дефіцит та голод. І аби китайці не подумали, що це все через недолугу політику партії, Цзедун звинуватив у економічній регресії тих, хто, за його словами, був, пішов дорогою капіталізму. Тобто був нормальною людиною. В травні шістдесят шостого року розпочалась так звана культурна революція. Стукачі, або як їх в Китаї називали червоні вартові, або, перепрошую, хунвейбіни, критикували та арештовували інтелігенцію, науковців, громадських діячів тощо. Темні часи. За десять років Цзедун спромігся знищити ледь не всі традиції, звичаї та культурні артефакти, які бодай якось натякали на некомуністичне минуле Китаю.
Аж ось настає тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли в Європі комунізм починає помирати. Революційні настрої, звісно, докотилися до Китаю, ну ще б пак, там же ж під боком Союз починає по швах тріщати. Студенти та просто розумні люди почали виходити на вулиці та натякати владі, що їй теж прийшов час іти на пенсію. А комуняки у відповідь на демонстрації, побоюючись, що молодь доб'ється свого, проголосили воєнний стан. І ось четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площі Тяньаньмень, центральній площі Пекіна, нічого не відбулося. Така офіційна позиція влади Китаю і досі. А всі, хто хоч щось згадає за те, що насправді відбувалось четвертого серпня, е, червня, перепрошую, підуть під суд, і на них чекатиме смертна кара. Тому і я, аби не розлютити Вінні Пуха, ой, Сі Цзіньпіна, якого, до речі, теж під страхом смертної кари забороняють в Китаї називати Вінні Пухом, ось я не буду розповідати, що ж там такого було четвертого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на площі Тяньаньмень. Але розповім, що відбувалось тридцять п'ятого травня. Це така неофіційна назва тих подій. Вночі комуняцька влада танками розчавила наметове містечко протестувальників та вбила одинадцять людей, які особливо чинили спротив. Спротив. Дізнавшись про це, на Майдан вийшло куди більше людей у порівнянні з тією кількістю протестувальників, які хотіли простих демократичних реформ. Невдоволений натовп навіть і не встиг розкрити рота, аби висловити незгоду із розгіном студентів, як по ним солдати китайської армії відкрили вогонь. Кількість жертв невідома, але говорять, що близько п'яти-шести тисяч. Наступного ранку, п'ятого червня, танкова колона вже збиралася полишити площу, аж раптом на її шляху з'явилася людина. Вона не робила нічого, просто стояла перед двома десятками бетерів. В неї не було ані зброї, ані ще чогось, чим вона могла становити загрозу владі. Лише якісь авоськи в руках вона тримала. Потім ця людина, це був чоловік, ну, приблизно двадцять років було, ім'я його невідоме. Ось він заліз на танк і наказав солдатам розвертатись. Далі він зліз і знову став перед колоною, не даючи їм проїхати. Це все продовжилось три хвилини, поки до бунтаря не підбігли та не відвели його кудись силою. Після цих подій до зарубіжних кореспондентів підходили представники так званого місцевого бюро громадської безпеки та силою відбирали і знищували всі фото та відеокадри події. Збереглось лише п'ять фото та одне відео, яке миттю облетіли світ та показали, що ж насправді відбувається в Китаї. Натомість сучасні жителі Китаю і гадки не мають, що це за невідомий бунтар, а кадри тих подій піддаються жорсткій цензурі. Доля бунтівника невідома, чи вбили його, чи що з ним зробили.
першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року за ініціативи Ради Міжнародної демократичної федерації жінок вперше було відмічено Міжнародний день захисту дітей. А в дві тисячі дванадцятому році сесія Генеральної асамблеї ООН проголосила перше червня Всесвітнім день батьків, щоб, цитата, оцінити всіх батьків у всіх куточках світу за їх безкорисливу відданість дітям і за те, що вони все життя жертвували собою задля підтримки цих відносин. Та і це ще не все. тридцять першого травня дві тисячі шостого року вперше відмітили Всесвітній день білявок. Свято дещо із присмаком суму, оскільки за останні п'ятдесят років кількість білявок у світі стрімко скоротилася із п'ятдесяти до чотирнадцяти відсотків від усього жіночого населення планети. А за статистикою, через двісті років на планеті залишаться лише такі білявки, які фарбуватимуть коріння волосся у темний колір. Тому, шановні батьки, цінуйте своїх дітей, особливо якщо у вас світловолоса дівчинка. Сьогодні ваше свято, і ваше, і наше, і всіх, у кого є батьки, і в кого є діти. Наступна цікава дата, про яку я не можу не згадати. Я роздрукував електронного листа, якого нам надіслали ще в жовтні минулого року, і частково прохання пана Даниїла я виконав у передачі «Годинник епох» у січні. Ось він тут нам е, пише, е, прохає, значить, аби ми розповіли про всі найкращі телеігри України. От ще й подякував. Ну що ж, гарна нагода випала нам сьогодні, оскільки другого червня дві тисячі першого року о сімнадцятій нуль п'ять на Інтері відбулася прем'єра телевікторини «Інтелект-шоу ел джі Еврика». Через рік її переставили з вечора суботи на більш звичний ранок неділі, і ось, власне, я її щонеділі і старався дивитись, хоч мало що розумів. Тоді на каналі Інтер вже виходила одна розважальна передача з Ігорем Кондратюком «Караоке на Майдані», а у Евриці головних облич було двоє. Спочатку партнеркою Кондратюка стала ведуча музичної програми «Мелорама» Міла Макаревич, а потім їй на заміну знайшли студентку другого курсу факультету полі- політології Києво-Могилянки Любов Казарянц. Вона, між іншим, брала участь у найпершому випуску передачі. Як учасниця, так? Спочатку викладачі не розуміли, чому відмінниця перестала з'являтись на парах, а коли перші відзняті з неї випуски вийшли в ефір, то одразу ж їй поставили зарах з усіх предметів. Отже, виходила передача п'ять років, коли долар був теж по п'ять, але учасників було чотири. Концепція наступна. Одинадцятикласники, першо- та другокурсники змагались за телевізори і комп'ютери.
від ел джі та грошовий приз у доларах. Ну ось якраз єдине, що мені не подобалось, коли я дивився передачу, так ну це те, що продакт плейсмента ел джі в програмі було занадто багато. З іншого боку, якби не спонсор, то передачі взагалі не існувало би. Ну, добре, що зараз, переглядаючи старі випуски на Ютубі, можна перемотати. Увага! Ні в якому разі не робіть так і з нашою програмою, не перематуйте. Ну, адже у нас то й продакт плейсмента нема. Грали, значить, ці вундеркінди у запитання-відповідь із різних категорій знань, готували тридцятисекундні промови. В одному конкурсі гість студії повинен був відгадати десять картинок у нього за спиною, про які йому пояснює гравець. На моїй пам'яті ніхто так всі десять і не відгадав, хоча таке бувало як мінімум один раз шостого лютого дві тисячі п'ятого року. Ну це лише те, про що є згадка в інтернет-літописах, так то може і частіше відгадували. Але найкраще з усіх передач я запам'ятав момент з конкурсу «Мій коник». На жаль, як я не шукав у всесвітній мережі цей епізод, і як мені експерт з телевізійних ігор, е, взагалі з всіх телевізійних передач Семен не допомагав, все марно, але мій мозок зафіксував це. В даному конкурсі, як зрозуміло із назви «Мій коник», учасники демонстрували щось таке цікаве, що вони вміють. Хтось показував свої картини, хтось вірші читав, хтось анекдоти розповідав, хтось танцював. Але знайшовся один хлопець, який, значить, так, приберіть від екранів дітей та вагітних жінок. І вагітних дітей особливо. Так от, значить, вийшов він, цей хлопець, на центр сцени, дістав звідкись таргана справжнього живого і з'їв його. Ну, не пам'ятаю, як це оцінили глядачі в студії тоді. Глядачі в цьому конкурсу, значить, оцінки ставили. І чи не зник раптово цей учасник згодом. Але те, що таке було, мій мозок пам'ятає, та і Семен може підтвердити, він теж щось таке подібне згадує. Знаєте, ось я подумав, як же зараз не вистачає подібних передач на українському телебаченні. Ось таких от цікавих, розважальних, просвітительських, ось, ну, як наша передача, а ще й таких, де тобі платять гроші за те, що ти розумний, що ти хочеш сертифікат на стипендію, там, чи аби в твоїй школі з'явились новенькі компи ел джі із Windows дві тисячі, або за те, що ти їсиш тарганів. Вибачте. Питання побутових, ну та й промислових відходів в нашій країні досить таки нагальне. У нас в Житомирі нещодавно, попри війну, завершили будівництво сміттєпереробного заводу. Звісно, перероблювати на біопаливо щодня по п'ятнадцять тонн сміття, ну, це все ще цього недостатньо, аби закрити наш сміттєвий полігон на Крошні, щоб він там не забруднював навколишні водойми та ліси. Але перший крок вже зроблено.
А що там, наприклад, у Львові? Ну, там теж будують завод. Рік тому він був готовий на тридцять сім цілих сім десятих відсотка, казали у міській раді. Ось, бачите, яка точність, там прям по десятих відсотка будують завод. Ну, якщо в Житомирі завод вже побудували, а вирішили його, бо так буде, ну, скажімо, ближче до Європейського Союзу, там теж перероблюють сміття на заводах, а не просто скидують його на велику купу, ну, то на Львівщині була інша причина. двадцять дев'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року на території сміттєвого полігону села Великі Грибовичі, чи Грибовичі, неважливо, це за вісім кілометрів на північ від Львова. Ось цей полігон вже п'ять років на ту дату, як повинен був бути закритий через різко негативний вплив на екологію, там спалахнула пожежа. Чи це через природні причини, чи, може, комусь із блоку Петра Порошенка таки увірвався терпець, і він вирішив підкласти свиню Садовому із Самопомочі. Ну, це вже не так важливо. Гинули пожежники, сморід стояв над містом жахливий. У листопаді, у листопаді, ого, суд нарешті заборонив сміттєвозам заїжджати на територію полігону. Ага, а куди вивозити? А нікуди. Так сміття півроку у дворах і валялося, всю зиму, всю весну, як там все підтаювало, смерділо. Отак от було в місті. Щурі жили, як в раю. До липня дві тисячі сімнадцятого року вага всього невивезеного сміття становила близько дванадцяти з половиною мільйони кілограмів. Міський голова Садовий висловлював думку, що доведеться з міста евакуювати всіх дітей. Ну, але обійшлося. Скоро на веб-сторінці обласної адміністрації з'явилося повідомлення, що все сміття вивезене. Так, двори дійсно стали пусті, місто від екологічної катастрофи було врятоване. Ну, але куди вивезли, не сказали. Подейкують, що інші регіони України. Та ще й потім вивозили, наприклад, у березні двадцять першого року на полігон поблизу села Будичани Чуднівської громади Житомирської області. Знаєте, тут би, як от Добровольська робить моя колега по колесу історії, тут би кинути камінь в город в сторону офісу Зеленського. Мовляв, він би міг вирішити цю проблему остаточно, адже він краще за попередню владу. Але, знаєте, цю брудну справу я залишу Людмилі Іванівні, яка любить приплітати все підряд і обливати помоями із своєї криниці всіх, хто їй не подобається. Угу. Ви думали, в тій криниці там вода? Угу, угу. І на сам кінець, третього червня дві тисячі шістнадцятого року, раз я вже про Добровольську заговорив, то згадаю, що ось у цю дату Національна рада з питань телебачення і радіомовлення наклала штраф на телестудію Т Б Кагарлик за те, що базікали багато чого того, що не треба. Жартую, за несвоєчасне подання інформації про структуру власності. Ось така причина була вказана в документі.
Працівникам студії, мабуть, довелося просити у міського голови Олександра Панюти, аби він поставив на сесію міської ради питання про виділення грошей. Адже Т Б Кагарлик у Кагарлику – це частина критичної інфраструктури, на якій, власне, все й тримається. Це вам не, скажімо, полігон сміттєвий якийсь там під Кагарликом, це цілий телеканал. Вон. Я вже не говорю про те, що будівля міської ради освітлюється завдяки тій електроенергії, яка виробляється від того, що Добровольська колесо крутить. Зрештою, важливе питання сплати штрафу було вирішено позитивно та в найкоротший термін, бо могли ще ж пеню нараховувати за кожен день просрочення сплати. Що ж, кагарличани можуть спати спокійно, бо під передачі місцевого телеканалу якраз добре спиться. А, я ж забув назвати розмір штрафу, суму, яку сплатив директор телестудії пан Лавриненко. три гривні двадцять копійок. Наступну передачу «Колесо історії» Колесо історії, ми там щось придумаємо, ну ми поки колесо з реставрації повертати не будемо, але ось все одно за сім днів вийде нова передача «Колесо історії». Ну не знімати ж увесь час годинник епох, як із нещодавніх пір полюбляють робити у деякому такому іншому провінційному містечку на Київщині. М? До зустрічі! Все.